Дивіться, що таке слово "благодарю"? Правильно треба казати не "благодарю", хай це буде бонус глядачам. Правильно треба казати не "благодарю", а "благодарствуйте". Бо коли людина каже "благодарю", то це значить означає, що вона даре благо. Дивіться, благо дарю. Розумієте? Или коли желають на здоров'я, нельзя так казати. Це означає на здоров'я. Надо казати "будь здоров". Розумієте? Так що оці два, скажімо так, слова, слово одне "благодарю" і пожелання на здоров'я — це дуже серйозні слова, які не нужно произносити. Иначе научена людина, коли людина произносить "благодарю", вона скаже: "Беру твоє благо". Или на здоров'я, беру твоє здоров'я. Розумієте? Или якщо людина щось побачить погане і каже, хороше, вибачте, щось побачить хороше і каже: "Нічого собі". Не кажіть такі слова. Иначе людина отталкує від себе. От, розумієте? Це дуже серйозні слова, і завжди слідіть за такими словами. Зрозуміли? Особливо благо і здоров'я.